Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як я заготовляю листя капусти на зиму для голубців. Беру капустину і вирізаю качан. Качани повирізала, і вода кипить в кастрюлі, і я туди закладаю капустину. Ось в такий спосіб я приготувала всю капусту. Тепер я буду відрізати оцю саму тверду частинку. Так, на кожному листочку. Ось так я обрізала кожного листочка. І беру по пару штучок. Ось три, три штучки. Так скручую. І складаю в банку. Раз, два і третій. Отак я в банку поскладала листя, зробила розсіл, один літр води і столова ложка солі. І заливаю капусту.
Перший спосіб — це в банці, а другий спосіб — скручую листя і складаю в пакети. Якщо у вас листя залишилось таке велике, як і в мене, його можна розрізати на двоє, а потім будемо робити отакі голубці трикутничками. Зложили в пакетик, закрили і поклали в морозилку.